Всім привіт! Мене звати Оля і ви на моєму каналі про планування та книги. Сьогодні пропоную вам разом зі мною оформити планер Bullet Journal на вересень. Перший осінній місяць. Розвороти в мене вийшли дуже затишними, тож заварюйте собі чайок і плануйте разом зі мною. Приємного перегляду! У мене є два стікер-паки на осінню тематику. Один із різними светрами, книгами та рослинами, а інший із приладдям для навчання. Знаю, що з вересня у багатьох починається школа чи університет, тож обрала другі наклейки. Насправді давно хотіла їх використати. Ще перед самими зйомками я написала назву місяця в стилі леттерингу, а тепер вирізаю її для головної сторінки. Роздрукувала також собі в поміч різних гарних осінніх ілюстрацій на клейкому папері. До речі, хочу поділитися файликами в своєму телеграм-каналі, тож приєднуйтесь. Надивившись різних оформлень на Пінтересті, я не могла довго визначитися, яку ж тему вибрати, аж занадто багато гарних варіантів та ідей, які можна було б застосувати. Вирішила зробити максимально затишне оформлення у коричневих відтінках. У такій же кольоровій гамі був і мій вересень минулого року, щоправда, там була тема книг. А поки я це розповідаю, вже зібрала елементи для невеликого колажу на головній сторінці і почала їх приклеювати. Потрібно було дуже уважно все приклеїти шарами, щось має бути зверху, а щось знизу. З цих елементів найбільше мені сподобався маленький календарик та наклейка дівчини, яка п'є каву. Колись зроблю оформлення і в темі різних кавових напоїв. Була й така ідея на вересень. Ну ось, головна сторінка готова. Перейдемо ж до наступної. Праворуч спочатку розкреслюю календарик для записів справ на місяць. Зрозуміла для себе, що він мені дуже допомагає не забувати якісь важливі штуки, які ти запланував ще дуже-дуже давно і міг уже спокійно забути. Так, планер дуже допомагає в цьому плані. Для прикрашання спочатку розкладаю підготовлені елементи, виправляю до того моменту, поки мені сподобається, а тоді приклеюю. Під календарем ще додаю напис цілі, де їх детальніше розпишу на місяць. Мене дуже надихає розворот, що вийшов. А яку тему на вересень обрали ви? Напишіть у коментарях.
На другому розвороті одразу ж розкреслюю великий календар для спогадів місяця. Цього разу я підійшла серйозніше до того, щоб усі комірки були в мене однаковими, а не як було минулого місяця. Хто дивився те відео, той знає про цю пригоду. Але тут я помилилася в кількості самих комірок, накреслила на одну більше, але це не так страшно. Можливо, наприкінці місяця перекрию її декором. Праворуч розкреслила ще трекер для сфер життя. Вирішила їх поки не вписувати, щоб добре подумати і розподілити свої сфери. Проаналізую для цього свої попередні варіанти. Спочатку я прикрасила лише ліву сторінку, тому що продумала майже весь декор, а ось на правій сторінці була повна імпровізація. Роблю невеликі колажі з різними роздруківками у коричневих відтінках, а також додаю написи. Справа роблю аналогічно. Чимось таке оформлення нагадує мені мій читацький щоденник. Здається, колекції там теж прикрашала у такий же спосіб. Додаю ще дати в комірки та сторінки готові. Давайте швидше перейдемо до наступного розвороту. У цьому відео буде їх всього п'ять, як і в минулому ролику. Тут вже готую місце для своїх основних трекерів. Пам'ятаєте, я казала, що хочу переглянути свій список звичок. Звичайно, що зараз я нічого не змінювала. У мене просто немає на це часу. Тому йдемо шляхом найменшого опору та залишаємо все так, як є. Часто себе заспокоювала словами, навіщо щось чіпати, якщо все працює. Окрім своїх звичок, мені подобається відстежувати свою продуктивність та енергію вранці. Продуктивність я оцінюю в плані виконаних завдань на день або їх обсягу. Нижче розкреслила свій трекер сну. Наразі дуже хочеться знову його відновити. Сторінки вирішила мінімально прикрасити стікерами з таких чудових наборів з Аліекспресу. Робила на них детальніший огляд в одному із своїх відео, на яке залишу посилання. Таке оформлення у мене забрало дуже мало часу, тому беріть собі на замітку.
The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes just open the door. One
На четвертому розвороті вже наперед розкреслила всі таблиці для трекерів соціальних мереж, Телеграму та Ютуба. До речі, намагаюся в своєму телеграм-каналі робити надихаючі та цікаві пости, тож заходьте до нас.
Цього разу вирішила спочатку приклеїти весь декор, щоби потім зробити написи основних блоків. Ідей для відео, серіалів місяця, досягнень чи приємних моментів, записів на майбутнє. До речі, одна блогерка надихнула мене виписати всі мої записи з ідеями в окремий зошит, щоб усе було разом. Так і я скоріше дістануся до реалізації всіх цих ідей. А тим часом ці сторінки готові. Ну, і ще один розворот для вас. Тут будуть мої записи та плани на перші десять днів вересня, тому що перший тиждень не повний, всього-навсього три дні. Відразу штампиками проставила напис завдання, де записую свої задачі на ці дні, які не прив'язані до конкретної дати. Головне – встигнути їх виконати, чи постаратися до цього наблизитися. Приклеюю ще свої улюблені папірці у клітинку, хоч якась стабільність у моєму планері існує. І ще я заморочилася із цифрами для дат. Спочатку відштампувала їх на крафтовому папері, потім обвела кругами діаметрами вісім-дев'ять міліметрів і вирізала. Це були одні з перших моїх заготівок на оформлення вересня. І так я обрала свою кольорову гамму. У куточок приклеюю гарну картинку та маленький календарик. Ще кілька стікерів на тему навчання та сторінки готові до заповнення. Ось така тема в мене вийшла. Як вам таке оформлення? Цікаво було б почитати ваші коментарі. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал на Ютубі та Телеграмі, якщо цього ще не зробили. Ставте вподобайки та діліться з друзями. Давайте разом розвивати український Ютуб. Сподіваюся, що змогла вас надихнути на оформлення свого планеру. Бережіть себе. Всім па-па!